Сьогодні, мої дорогі господиньки, хочу поділитися з вами українською версією приготування спокусливого шоколадного французького трюфеля. Це, напевно, найпростіший рецепт і готується лише з двох інгредієнтів. Точну кількість їх я вам залишаю в описі під цим відео. двісті мілілітрів згущеного молока розігріваємо у мікрохвильовій печі протягом однієї хвилинки. Просіваємо сто грам какао та дуже добре перемішуємо. У нас має вийти густа шоколадна маса без грудочок. Форму застелюємо харчовою плівкою, виливаємо масу та відправляємо до холодильника на одну годину. Робочу поверхню присипаємо просіяним какао, викладаємо шоколадну масу та забираємо з неї харчову плівку. Знову посипаємо какао та нарізаємо. Придаємо форму. Я робила маленькі квадратики, можна зробити кульки. І знову посипаємо їх какао. Ось це і все, мої любі. Я ж казала, що рецепт дуже простий. А тепер можна насолоджуватись неймовірним десертом. Якщо вам сподобався мій рецепт, діліться з друзями. Також мені буде дуже приємно отримати від вас вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, а я й надалі тішитиму вас смачними рецептами. Готуємо разом українською та головне з любов'ю.